14 січня 2019 року Том Круз оголосив, що сьомий та восьмий фільм у серії «Місія неможлива» будуть зняті один за одним, а Крістофер Маккуорі напише сценарій та зрежисує обидва фільми, прем'єра яких відбудеться 23 липня 2021 та 5 серпня 2022 року відповідно. Однак у лютому 2021-го Deadline Hollywood повідомила, що Paramount відмовилися від цього плану. Ця частина мала стати першим художнім фільмом, деякі сцени якого мали знімати у космосі. Було підтверджено, що на жовтень 2021 року запланований політ на МКС Тома Круза та Дага Лаймана з космічною місією Axiom Space Crew Dragon.
Ти глянь. Він наче якийсь песик, щасливий та грайливий. Хочеш у космос? Хочеш у космос, песику? Гаразд, поїдемо.
Однак сцени в космосі не були зняті з кількох причин, про які розповідав режисер фільму Крістофер Маккуорі. По-перше, за його словами, більшість знакових трюків у серії базуються саме на гравітації, а зйомки в невагомості вимагали б кардинально іншого підходу до постановки сцен, що могло б змінити усю суть франшизи. По-друге, режисер вважав, що перенесення дії у космос могло б віддалити фільм від його реалістичних коренів, що могло б не сподобатися шанувальникам серії. Також зйомки в космосі потребували б значних фінансових та логістичних ресурсів. А для фільму, бюджет якого і так складає майже 400 мільйонів доларів, додаткові витрати могли б стати надмірними.
Він просить іще грошей?
Він просить викинути їх на вітер.
Однак Том Круз не полишає ідеї про знімання фільму у космосі, тож, скоріше за все, це лише питання часу.
Сказитись, ти все ж таки це зробив, сучий сину.
Повертаючись до місії, зйомки фільму проходили у Великій Британії у Long Cross Studios та Озерному краї. Іншими локаціями були Мальта, Південна Африка та Норвегія. У грудні 2022 року зйомки у Великій Британії завершилися. Після цього знімальна група перемістилася до Апулії в Італії, щоб там продовжити зйомки на борту авіаносця Джордж Буш.
Авіаносець, уяви.
Я давно не плавав.
Знімання було офіційно призупинено у липні через страйки акторів та сценаристів. Фільм повернувся до виробництва у березні 2024 року, хоча в травні зіткнувся з затримкою через несправність підводного човна.